Із фронту сумна звістка. вісімнадцятого червня під час виконання бойового завдання загинув військовий Роман Мусевич, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Травми, несумісні з життям, солдат отримав на Донецькому напрямку. У чоловіка залишились дружина, діти, сестра. Щиро співчуваємо близьким, вічна пам'ять і слава захисникові. Про час і місце поховання воїна повідомимо додатково, йдеться на сайті міської ради. Міський голова Сергій Кузьменко двадцять першого червня провів черговий прийом громадян із особистих питань. Чимало звернень містян стосувалося сфери житлово-комунального господарства. Це питання щодо утримання житлового фонду, ремонту покрівель, сплати за опалення місць загального користування у багатоповерхівках тощо. Усі питання громадян, взяті на контроль, будуть розглянуті фахівцями та по мірі можливості врегульовані найближчим часом. Записатися на прийом до міського голови або його заступників можна, звернувшись до відділу по роботі зі зверненнями громадян, що знаходиться на першому поверсі міської ради, кабінет номер сто вісімнадцять. Мультидисциплінарна команда виїздила до віддалених сел Олександрійської громади – Пустельникове, Піщаний Брід та Ізмайлівка. Підопічним територіального центру надані соціально-побутові послуги – косіння трави, приготування їжі, придбання та доставка товарів з магазину, косметичне прибирання та перукарські послуги. В ході роботи соціальним працівником відділення соціальної допомоги вдома Юлією Смородіновою одночасно було перевірено роботу соціальних робітників щодо виконання ними їх функціональних обов'язків, зазначено на сторінці територіального центру Олександрії. Прокурори Олександрійської окружної прокуратури повідомили про підозру тридцятивосьмирічному мешканцю Олександрії за перешкоджання професійної діяльності журналістів. Подія сталася двадцять сьомого травня у селищі Приютівка Олександрійського району. У той час, коли знімальна група Суспільного вела репортаж релігійних зборів жителів громади, прихильники однієї з сторін погрожували і перешкоджали знімальній групі телеканалу виконувати редакційне завдання. Слідством встановлено, що підозрюваний перебував на зборах і був прихильником однієї із сторін конфлікту. Підозрюваний вихопив із рук кореспондента телефон, на який здійснювалась відеофіксація, тим самим незаконно вилучив зібрані матеріали і технічні засоби професійної діяльності медійника. На прохання повернути телефон не реагував, місце події залишив, а телефону позбувся. За скоєне підозрюваному загрожує арешт до шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років, йдеться на сторінці обласної прокуратури.
В Олександрійській громаді у п'ятницю двадцять третього червня пройдуть заходи, присвячені Олімпійському дню. О восьмій тридцять на площі перед міською радою відбудеться Олімпійська руханка. Долучитись можуть усі бажаючі. Головне – зручний одяг і бадьорий настрій. Тривалість – двадцять хвилин. О десятій годині на майданчику біля скейт-парку пройде спортивно-розважальний захід для всіх охочих. На меті спортивних активностей залучити максимальну кількість учасників, поширюючи цим олімпійську концепцію «Спорт для всіх». Організатор заходів – відділ молоді та спорту Олександрійської міськради за підтримки координатора проєкту «Активні парки» Романа Яковенка. У п'ятницю, двадцять третього червня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс дев'ятнадцять, вдень плюс тридцять два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер південно-західний.